Час мчить стрімким потоком. Спливають роки, століття, тисячоліття. У вирі буття навіки зникли цивілізації та культури, які творили історію людства на зорі його народження, у часи становлення та змужніння. Але вони не щезли безслідно, а залишили нам у спадок дещицю своїх знань, умінь, частку своєї душі. Багатий своїм розмаїттям життєвий досвід та моральні цінності людей сивої минувшини щоденно застерігають нас від необдуманих вчинків і вчать приймати вірні рішення задля збереження свого сьогодення та майбуття. Документальний фільм, що ми представляємо нині вашій увазі, запрошує вас пройти стежками наших предків, людей, які населяли степи Північного Причорномор'я від часів палеоліту до середньовіччя, пройти і зробити висновки. Вирушити в подорож цими стежками ми мусимо ще й для того, щоби навчитись берегти спадок предків та навіки задушити в собі потяг до бездумного нищення, який призводив і призводить до невиправних втрат.
Ми на сьогоднішній день зустрічаємося із двома проблемами. Перша проблема – це чорна археологія, незаконні розкопки, які ведуться. І друга проблема, від чого у нас найбільше страдають пам'ятки археології, це внаслідок сільськогосподарської діяльності. Знову ж таки, як через необізнаність з боку населення, так і з боку свідомо знаючи про те, що є пам'ятка, все рівно наші фермери заганяють техніку і наші пам'ятки археології, я маю на увазі кургани, попадають під розорення.
А нам, миколаївцям, є що берегти і передавати прийдешнім поколінням. Історична спадщина області неоціненна.
Территория нашего края очень богата археологическими памятниками. Это стоянки, поселения, городища, курганы и бескурганные могильники. На территории края уже более 100 лет проводятся археологические исследования Институтом археологии Национальной академии наук Украины. Работает экспедиция Института истории права, Государственной инспекции по охране памятников. В разные годы существовала экспедиция областного краеведческого музея.
Тож розпочнемо нашу подорож і зробимо це у прямому сенсі слова з самого початку.
Територія України почала заселятись прадавніми людьми у епоху раннього палеоліту. Щоправда, археологічних пам'яток з того часу одиниці. Значно більший слід залишили племена палеоліту пізнього, близько 40 тисяч років тому, і саме на території сучасної Миколаївщини. Найяскравіші пам'ятки – Сагайдак і Анетівка-2. Стоянка давніх мисливців на бізонів, виявлена поблизу села Анетівка Доманівського району, прославила Миколаївщину далеко за межами України.
В 1978 году Причерноморская экспедиция Института археологии Украины под руководством Владимира Никифоровича Станко здесь начала по-новому археологические исследования, которые продолжаются и по настоящее время. Основным памятником этих исследований стала стоянка Анетовка-2, на которой в настоящее время найдено более 2 миллионов единиц кремня, более миллиона фрагментов фауны, и раскопанная площадь ее составляет около 2000 квадратных метров.
Копітка праця археологів перетворила Анетівську археологічну пам'ятку на найбільшу за розкопаною площею стоянку пізнього палеоліту у світі. А відкриття академіка Володимира Станко яскраво ілюструє життя мисливців кам'яного віку.
Им было выделено три участка. Это огромное макроскопление, куда сбрасывались кости бизона после их поедания. Западный участок им был выделен, там были обнаружены отдельные микроскопления кремня и фаунистических остатков. Это он предполагал, что там находились места разделки туш бизонов. И северный участок, на котором мы в настоящее время продолжаем исследования, им был интерпретирован как место изготовления кремневых изделий. Таким образом, по его предположению, памятник Анетовка-2 представлял собой культовое место для одной или нескольких групп позднепалеолитических охотников на бизона.
Учень Володимира Станко Ігор Піструїл продовжує розкопки щорічно, поповнюючи запасники, у тому числі і Миколаївського обласного краєзнавчого музею. А роботи тут вистачить ще не одному поколінню археологів.
Кроме Анетовки-2, тут до Южного Буга 6 километров было обнаружено за эти 30 лет исследований еще около 30 памятников каменного века, которые также датируются поздним палеолитом. К сожалению, большая часть из них в настоящее время разрушена, не большая часть, а часть из них разрушена карьерами или подтоплена Александровским и Бакшалинским водохранилищами. Но Часть из них сохранилась, и некоторые из них, кроме Анетов Т2, также раскапывались.
Серйозні дослідницькі роботи, але наразі більш пізнього історичного періоду неоліту, протягом тривалого часу ведуться в Гардовому урочищі поблизу Южноукраїнська. Керує розкопками відомий український археолог Микола Товкайло.
Вона цікава тим, що це фактично було перше, тут було добуто перші відомості взагалі про неоліт, ну, нашого краю, Південно-Західної України, я би так сказав. Вперше вона була досліджена і вперше змогли говорити, що собою являє місцевий неоліт. Ну і також енеоліт певною мірою.
Експедиція Миколи Товкайла досліджує в Гардовому урочищі багатошарове поселення, яке налічує 10 культурних горизонтів. Але справжньою сенсацією стало виявлення зразку неолітичної архітектури.
Це взагалі унікальне в Україні явище, тому що досі, ну, ми по ранньому неоліту знаємо тільки якісь споруди лише на Дністрі, навіть не на території України, це територія Молдови. Теж ті пам'ятки ранньонеолітичні, які ми знаємо на Південному Бузі, ну, мається на увазі Бугодністровська культура, на жаль, не дають достатніх матеріалів, щоб ми могли уявити їхнє домобудівництво, ну, взагалі архітектуру. От якраз це поселення цінне тим, що ми маємо тут залишки якоїсь споруди, поки що важко сказати, що вона собою являє, тому що до кінця не досліджена поки що. От, але це явище унікальне.
Поблизу поселення археологи натрапили і на некрополь. Різночасовість його поховань також дає безцінний матеріал для досліджень.
Ось за ці роки, коли ми тут копаємо, ми вже відкрили 9 поховань, теж різночасових. Найдавніше це доба енеоліту, якраз трипільська культура, це С1, С2, десь рубежу С1, С2. От, і доби пізньої бронзи. Крім того, є також середньовічні поховання.
А зовсім поруч з Гардом, у Ліденій балці, яка виходить до хвостової частини Олександрівського водосховища, ще одна експедиція Інституту археології Національної академії наук України вивчає історичну пам'ятку часів енеоліту, багатопорошкової кераміки та бабинської культури, яка була проміжною між катакомбною культурою і сабатинівською. Вік пам'ятки 16-14 століття до нашої ери. І тут науковці натрапили на сенсацію, яка наразі детально вивчається – древнє святилище.
Це святилище являло собою гряду каміння, яке було таке Накидано каміння напівколом, являло собою примикаючу частину приміщення, теж накидану грядою каміння граніту. І в центрі цієї споруди по периметру йшли вкопані камні, так звані менгіри, тобто священні камені, якому поклонялось місцеве населення і відправляли служби, там поклоніння різноманітні на цьому території цієї пам'ятки. Крім того, поза святилищем, трохи нижче до річки, було виявлено кілька поховань. Одне парне, одне одиночне, саме цієї культури, бабинської культури, яка була представлена інвентарем, яка включає собі кераміку різноманітну того часу. Досить такі неординарні випадки на території Миколаївщини, тому що це святилище, по суті, вперше тут виявлено.
Святими місцями для людей древності були не лише жертовники, святилища та первісні храми, а й місця поховань співплемінників. Яскравий приклад давнього родового некрополю – курган. На території Миколаївщини їх налічується понад 3,5 тисячі. За висновками вчених, степові кургани Північного Причорномор'я починали насипатись ще в епоху ранньої бронзи племенами ямної культури.
Впоследствии курганы использовались другими племенами эпохи бронзы, катакомбной культуры, культуры многоваликовой керамики и так далее. То есть эпохи бронзы, впоследствии раннего железного века, вплоть до средневековья. То есть использование кургана как могильника, то есть постоянное подзахоронение проходили на протяжении почти 2000 лет.
Дослідження прадавніх поховань для археологів дуже важливе. Воно значно розширює знання науковців про людину того часу, її побут та, передусім, душевну культуру.
Погребальный обряд нам реконструирует духовную культуру как раз носителей древних племен, которые населяли юг нашей Украины начиная со времен эпохи энеолита вплоть до раннего Средневековья. Это одно из самых важных, то есть погребальный обряд является одной из самых важных черт и характеристик вообще духовной культуры древних народов.
До речі, степові кургани Миколаївщини дають змогу дослідити і історію кочових племен, які населяли наші степи, зокрема скіфських.
Обычно скифские могильники насчитывали 5-10, иногда до 20 курганных насыпей небольших размеров, от 1,5 до 2 метров. Значит, обычно у них была несколько иная архитектура сооружения курганов. Ихние курганы уже обычно им были присущи каменные панцири, то есть каменная обкладка, из-за чего многие из них очень хорошо сохранились до наших времен. Значит, у нас в основном были рядовые общинники, скифские погребения у нас не очень богатые, хотя тоже в них попадается очень интересный материал.
І цей факт яскраво підтверджує один з експонатів обласного краєзнавчого музею – бойові обладунки скіфського воїна.
Они имели такой защитный доспех и предметы вооружения, которые были наиболее передовыми для того времени, о чем тоже рассказывают материалы археологических находок. Еще в 1967 году в Новобугском районе, за околицей села Розановка, экспедиция Института археологии под руководством кандидата исторических наук Олимпиады Гавриловны Шапошниковой было сделано очень интересное открытие. Захоронение скифского воина достаточно хорошо сохранилось, и поэтому удалось проследить не только предметы вооружения, но и хорошо сохранившийся защитный доспех. Поэтому сотрудники Института археологии не только увезли в институт эти предметы, смогли сделать графическую реконструкцию. Выполнен николаевский художник Степан Ганзюк, выполнен и объемную реконструкцию, которая тоже хранится в музее и позволяет показать, как выглядели предметы защитного вооружения скифских воинов. Это шлем, панцирь, поножи.
До речі, саме один з курганів Миколаївщини подарував ученим ще одну цікаву знахідку. Цього разу пам'ятку сарматської культури.
Очень интересный комплекс поступил в середине 90-х годов. Материалы раскопок курганов села Весняное по Одесской трассе. Поспорили два археолога. Из Института археологии Александр Симоненко и николаевский археолог Юрий Гребенников. Юрий Спиридонович считал, что впускное погребение в этом кургане будет принадлежать скифу. А Симоненко считал, что сармат. Спор выиграл он, потому что действительно это центральное погребение, первый век нашей эры, сарматское погребение, которое дало очень интересный комплекс находок. Это и кинжал, остатки лука, меч. Кроме того, серебряные изделия, серебряная чаша, которая могла служить нагрудником коня, серебряный кувшин, ну, то есть интересный комплекс находок.
Серйозною археологічною пам'яткою на території сучасного Миколаєва є відоме городище Дикий Сад. Знахідки, віднайдені археологами під час його розкопок, гідно прикрашають експозицію краєзнавчого музею.
Сегодня определили, что это городище, которое относится к XII и IX веку до нашей эры. Занимает современная площадь поселения около 3-4 гектаров. В древности территория была значительно больше. По накопленному материалу мы можем говорить о том, что жители поселения занимались земледелием, приусадебным скотоводством. Среди жителей поселения были искусные ремесленники, которые изготавливали необходимую посуду, костяные изделия, бронзовые изделия. Весь этот комплекс представлен в музее, а еще археологи мечтают о том, чтобы Дикий сад стал таким местом, где жители города, гости Николаева могли бы побывать на раскопе, посмотреть реконструкции, чтобы там появился музей. Мы готовы будем поделиться этими материалами для того, чтобы горожане могли знакомиться с находками из этого древнего поселения.
Безумовно, однією з найяскравіших сторінок освоєння території Північного Причорномор'я була сторінка антична – грецька колонізація. А розпочиналась вона з поселення, вірніше, торгової факторії на острові, а тоді ще півострові Березань.
По хронике Евсевия, оно было основано во второй год 33-й Олимпиады, то есть примерно в 645-646 году до нашей эры. Археологически на острове Березань прослеживаются следы в основном уже второй половины VI века, вернее, первой половины и середины VI века до нашей эры, VI века и позднее.
Унікальність Березані в її насиченості різночасовими історичними пам'ятками. Але антична доба найцікавіша і найзначиміша. Вона й понині дарує археологам безцінні знахідки.
Самые выдающиеся находки в последнее время, которые были, это были сделаны в 2000-х годах, значит, экспедиции Института археологии Национальной академии наук Украины под руководством Владимира Назарова был открыт храм Афродиты.
З часом з півострова грецькі колоністи перемістились на материк. І тоді в північному Причорномор'ї з'явилася справжня перлина античної історії нашого краю.
На материковой части в первой трети, по другим данным, ближе к середине VI века до нашей эры, греки основали вначале небольшой поселок, а затем он превратился в большой красивый цветущий город. Это Ольвия город, название которого в переводе означает «счастливый». Вот такой город счастья целое тысячелетие существовал на нашей территории.
Ольвія вже давно стала справжньою меккою для туристів і археологів з усього світу. А величезна кількість знахідок дає вченим можливість досить чітко уявляти, як і з чого жили ольвіополіти.
Говорить о развитии ремесленного производства, потому что как городской центр, конечно, население занималось различными ремеслами. Это были открыты косторезные мастерские, мастерские по обработке камня, по обработке дерева. Но дерево тот материал, который плохо хранится. У нас в музейной коллекции единственная находка из Ольвии деревянная. Это коробочка пиксида, она была найдена еще в 26 году в погребении. Мы очень бережно относимся к этому предмету, потому что это действительно уникальная античная находка. Занимались обработкой металлов, железа, бронза, были ювелирные мастерские. В музейной коллекции, например, представлены литейные формы, которые были найдены экспедицией Фармаковского еще в 26 году, то есть атрибутированы исследователем как вот материалы, относящиеся к бронзолитейному делу, а также эти же мастера могли изготавливать украшения и другие из дорогостоящих материалов предметы.
Історія міста Поліса Ольвії досить широко представлена в експозиції обласного краєзнавчого музею, а його спеціалісти роблять все можливе, щоб вона стала ще цікавішою.
Мы в экспозиции своей пытаемся показать, как выглядели греки, как выглядела их одежда, прически, Это приближает нас к миру Древней Греции. Эти люди становятся нам ближе, невзирая на то, что 2500 лет тому назад они жили на нашей территории, все равно мы их воспринимаем как людей, которые осваивали наш край, и в какой-то мере считаем их, по крайней мере, духовными. Мы себя считаем преемниками их духовными.
Не менш цікавою для археологів є й так звана Ольвійська хора – сільськогосподарські поселення, які входили до складу полісу. Їх вивчення відкриває вченим першопричину колонізації греками північного Причорномор'я.
Ну, и благодаря изучению поселения Ольвийской сельской округи мы сегодня можем говорить о характере колонизации. Она носила, безусловно, аграрный характер, потому что островная Греция, материковая Греция, гористая местность, необходимо было земельные площади для того, чтобы заниматься зерновым хозяйством, скотоводством. И вот как раз население искало эти новые места, северные берега Черного моря осваивались. Ольвия поэтому имеет огромную сельскую округу.
Одне з поселень сільської округи Ольвії розташоване поблизу села Вікторівка на Березанщині. Воно досить добре вивчене, чого не можна сказати про його некрополь. Вчені переконані, він ще порадує їх не однією цінною знахідкою.
Значит, поселение имело сельскохозяйственную направленность, имело сначала земляночную архитектуру, впоследствии архитектура было уже начиная с V века до нашей эры распространено, значит, каменное домостроительство. Поселение тоже само по себе было очень интересно, оно исследовалось в 50-х годах экспедициями Одесского университета и пединститута имени Ушинского. Был найден очень интересный материал. Раскопки некрополя производились у нас, проводились лишь разведочный характер носили, производились в 1991 году экспедицией Краеведческого музея, было исследовано 4 погребения.
Втім, територія Ольвійської хори славилась не лише кількістю сільгосппоселень. Вона мала в собі унікальні поселення святилища, одне з яких знаходиться на мисі Бейкуш.
Можно сказать, что это один из самых значительных памятников на территории сельской округи Ольвии. Поселение было основано в середине VI века до нашей эры в процессе греческой колонизации. Но, как показали археологические раскопки 60-х, 70-х, 80-х и 90-х годов под руководством Русяевой, Отрешко и Сергея Борисовича Буйских, показали, что это неординарное поселение. Потому что в процессе раскопок было найдено большое число граффити, древнегреческих надписей, других предметов культового характера. На этих граффити сообщалось, выносились посвящения в честь Ахилла, который был очень популярен среди греков в Северном Причерноморье.
За легендою, Ахіл після загибелі був похований на Сигейському мисі в Троаді. Опісля цього будь-який мис мав для греків культовий характер. Бейкуш не став винятком.
Такие же святилища находились на Тендре, Ахиллу на оконечности, которая была разрушена еще в XVIII веке. С культом Ахилла была связана также Кинбурнская коса. Но центральным в это время было как раз в VI веке до нашей эры было как раз святилище на острове, вернее, на мысу Бейкуш, которое заселял определенный контингент населения, которого культ Ахилла был особо почитаем.
Славиться територія Миколаївщини і античними поселеннями римського часу. Одне з них, Петуховське, має статус пам'ятки національного значення.
Петуховское городище было основано на рубеже первого века до и первого века нашей эры. Оно было организовано в процессе нового освоения сельской округи Ольвии, так называемого римского периода, когда в Ольвии, вокруг Ольвии возводились поселки, уже имеющие укрепленный характер.
У середині другого століття нашої ери укріплення поселення були перероблені згідно римської технології з облаштуванням обманного валу ларікули та інших фортифікаційних хитрощів. Вони надійно захищали місцевих жителів від загрози завоювання.
Основной их деятельностью было сельское хозяйство. То есть осваивались территории, которые находились вокруг городища. В случае какой-то опасности люди, которые проживали на этом поселении, они были надежно укрыты от нападений кочевников. Даже само обустройство городищ этого времени свидетельствует о том, что нападения кочевников на Ольвию, то есть на Ольвийское государство, в это время были, скорее всего, довольно-таки частыми.
Час минав, змінювалась геополітична ситуація. Степами Миколаївщини знову мандрували кочівники, цього разу татари. Вони також залишили після себе чимало пам'яток, серед яких одна з найцікавіших – городище Баликлея, цікаве своєю різночасовістю.
Первое городище было основано в третьем-четвертых веках нашей эры. Здесь как раз проживали племена так называемой черняховской культуры 3-4 веков нашей эры, от которых, в принципе, остались здесь вот эти остатки каменных небольших сооружений.
Древніми стінами і скористалися татари, використовуючи їх як своєрідну базу для зимівки.
Когда разделилась Орда Ногая, значит, то здесь, в этих местах, эти были кочевья так называемой Джедисанской Орды. И вот эти городища, их на территории у нас находится всего шесть. Значит, это городище называлось Балыклея, что в переводе с татарского «рыбное место». Это было базовое городище, то есть если летом татары кочевали, они были вообще кочевники-скотоводы, они кочевали вдоль рек, то на зиму они собирались обычно вот в таких городищах.
Згадуючи про історико-культурний спадок Миколаївщини, неможливо не згадати про, напевно, найгероїчнішу сторінку її історії – Час, коли нашими степами гуляла козацька вольниця. Найзначиміші археологічні пам'ятки тих років вчені відкривають на території знаменитої Бугогардівської паланки, в її адміністративному центрі, острові Гардовий, одноіменному урочищі Лідиній Балці.
Виявили ряд таких, великий ряд знахідок. Серед них це великий керамічний комплекс з посуду, там, знарядь сільськогосподарського виробництва, і інвентарю, виходить, і так побутового використання. Серед них можна назвати це і там серпи, кілька екземплярів, зернотерку майже цілу, жернова. Також це різні такі вироби з металу.
І хоча козацька історія має достатньо писемних пам'яток, праця археологів ще більше збагачує наші знання про ті часи.
Археологический материал все равно продолжает иметь какое-то значение, потому что иллюстрирует как бытовые условия жизни на казацких поселениях. И у нас есть материалы, которые получены экспедицией под руководством Светланы Александровны Беляевой и Ивана Алексеевича Снытко. Это район села Александровка Вознесенского района. Там когда-то было казацкое поселение, потом оно превратилось в более крупное поселение. Материалы также представлены в нашей музейной коллекции. Есть у нас предметы вооружения, есть материалы экспедиции Светланы Александровны Беляевой на территории Очакова. Очаков – турецкая крепость, которая была объектом как бы столкновений между турками и казаками. Эти материалы тоже отражены в музейной коллекции.
От і добігла свого завершення наша коротка, але, сподіваюсь, змістовна подорож стежками наших предків. Та, на превеликий жаль, в цій розповіді неможливо обійтись без неприємного постскриптуму. Не все так безхмарно на археологічному небосхилі Миколаївщини. Унікальний спадок наших предків останнім часом дійсно зазнає варварського нищення, зникає під водою, розорюється сталевими плугами та щезає в бездонних кишенях чорних археологів. А тому наша основна мета була не лише ознайомити вас з без перебільшення всесвітньо відомими археологічними пам'ятками Миколаївщини, а й закликати зберегти їх.
Я хотів би отримати резонанс з боку нашої, мабуть, громадськості про те, що Миколаївщина взагалі є унікальна в плані пам'яток археології. А щоб привернути увагу громадськості до проблеми збереження пам'яток, розказати більш детально нашим миколаївцям про культурну нашу спадщину, тому що унікальність не тільки на місцевому рівні, а в нас є пам'ятки, які мають і статус національного значення.
І основна мета все ж таки буде це привернути увагу до збереження наших пам'яток і до їх популяризації на території Миколаївщини, можливо, і за її межами.
Тож пишаймося нашою історією і бережімо її. Як століттями і тисячоліттями берегли прадавні мешканці північного Причорномор'я здобутки своїх попередників. Навіть у горнилах кровопролитних війн та в наступі безжального часу вони змогли зберегти та передати нам значно більше, аніж ми нині можемо передати своїм нащадкам. Задумаймось над цим, а якщо не вистачає віри, чи жадібність і байдужість беруть гору над мудрістю і любов'ю до рідного краю, потрібно просто вийти в наш безкрайній степ і звернути на стежину предків. Вона вкаже правильний шлях.